Мої вітання, шановне товариство, ви на каналі VIKTOR PRO. Починаючи своє відео, хочу нагадати про те, що спонукало мене це до е, цього часу одне із прохань пасічників, щоб розкрити тему іменно по матководству і особливо в домашніх умовах, не, <clears throat> не сильно вкладаючись в це, як найкраще зробити, я, що то є таке стартер в домашніх умовах, що то є вихователька або й фінішер. Як краще іменно в цей момент зробити, щоб десь не їхати, десь не отримувати, десь не заказувати маток. Як же ж воно виходить? Адже ми знаємо, що е, бджоломатка в бджолородині має велике і дуже велике значення. І якість неї визначається потім продуктивністю тієї чи іншої бджолородини, тієї чи іншої її пасіки. Тому сьогодні більш-менш я так відкрию, покажу, що воно до чого, як воно робиться і як найкраще, е, мабуть, найкращим варіантом е, у пасічника п'ять-десять бджолородин вивести для себе е, бджоломаток. І, і на закінчення. Питання в тому, що є декілька варіантів, а які з них найкращі, то я вам, ну, на мій погляд, я вам покажу. На прикладі цієї бджолородини, яка зараз от стоїть, буду відкривати, я вам розкажу, що таке стартер, це є сам початок виведення маток і як краще зробити, по крайній мірі, як воно у мене по стартеру домашньому, не по тому в ящику на три рамки, де рамочка меду, рамочка води посередині і рамочка перги, і бджоли натрушується три-чотири рамки, так, ну, щоб там не було жменя бджіл. Ось, і зверху нікот чи джентер використовується для виведення е, маток, для прививки. Це для перевезення, це для справи, ну, хтось і в домашніх умовах використовує. У мене буде ось тут, ось тут. Це домашнє. Домашнє, так. Відкриваю. Опа. Можете бачити, прививка є, записано, прививався.
Ну, ось так. Значить, зразу скажу, для того, щоб получилось так, без проблем, ви точно знали, що тут буде получатися у вас. І буде приймання маточників максимально тих личинок, яких ви даєте. Ну, з краю заставна, як ви бачите. А що так мало рамок? А то, що я їх всіх позабирав. На те він і стартер, тобто з повним повністю осиротінням. От дивіться, о. Ось так. Ідемо далі. Що відбувається? Ось вам прививочна рамка між ними. Побачили? На п'яти всього рамках. Я їх збив до кучі, вже лід так більш-менш нормальний. Тобто середина в мене без розплоду. Рамки медопергові і пергові. Оце все приготовлено для того, щоб стартанути. Тут ви можете і ставити сімдесят мисочок з личинкою, а можете і вісімдесят. Але це всього-навсього на добу. На добу, щоб ви це запам'ятали. Бджоли з радістю приймають. Все приймають, що ви не дасте сюди. Приймання личинок дуже цікаве. То не простий стартер, то не просто де забрали матку і туди можна ставити прививочну рамку з личинкою. Це зовсім інше. Використовується декілька разів. Після того дається матка, після того вертається розплід із тих бджолородин, куди були перенесені ті чи інші рамки з цієї, ну, стартової бджолородини. Що відбувається далі, і зараз буду вам показувати. Продовжуючи мову по виведенню маток, це в мене сім'я, яка вирощує личинок, вирощує маток до запечатування. Така бджолородина, ну, відступаючи від теми, прививався зінгер, бо є і замовники на зінгер, і собі треба. Ось, ну але не будемо відволікатися. Значить, цей вулик призначений як сім'я-вихователька. Ось дивіться, по краях забрати, забрата наставка звідси. Не дивлячись на те, що ріпак гарно зараз медує, бджола працює, ви можете бачити. Ось варіант вам. Бачите, бджоли куча.
Опа, відкриваємо. Дивимося, що там робиться. По моїх даних вже мало б бути тут запечатано. Так. Самому трохи невдобно, але дивимося, що робиться. Дивимося, дивимося, дивимося. Ось так вони прийняли. Тут матки немає, хлопці і дівчата. Але прийняли досить і досить суперово. Ну як? Не збракували, вірніше. сто відсотків прийняли та і виховали. Бджолородина ця може знову ж вирощувати маток. Знову ж може працювати. Цю ми беремо, якщо потрібно, як і фінішера, на час запечатування маточників, дать бігуді, через дві рамки переставити сюди, щоб тут був е, рамка з розплодом, ну дві рамки з розплодом, якщо тут є, щоб обогрівали. І вони дозрівали. Сиротство відчуває ця бджолородина, провіраємо на свищові маточники, якщо є, або там мисочки. Чому? Тому що якщо так не зробити, то може бути десь їхнє. Адже я оці о, дві рамки це з відкритим розплодом. Відкритий розплід. Посередині йде ця рамочка прививочна, і бджоли добре годують личинок. З них, виходить, добрі матки. Тому, друзі, дивимося цей момент і добре запам'ятовуємо. Слідуючу партію без проблем можете тоді давати на виховання, якщо тому є потреба. І так, якщо є потреба, ви продовжуєте, ще даєте партію. Дві партії і тоді міняєте розплід, щоб був відкритий. Ну, так я працюю. Тому що відкритий розплід спонукає, ну, самих бджіл, спонукає до доброї годівлі самих личинок. І, звісно, личинка добре годована, вона вирощена, і маточники, відповідно, та й дозрівші матки потім будуть вас радувати. Але ще один момент. Є, що коли в мисочку прививаються люди, є коли, коли не прививаються, ставлять просто рамку, там сущевик натягнуть, що ну, це, це не варіант просто. Для простішого, для домашнього, якщо ви не профі в цьому ділі і вам не потрібно ні, ні кота, ні джентера ставить там мисочок тих, не потрібно забирати їх із самого <clears throat> місця, не потрібно переносити личинок.
Що ви робите? Рамку свіженьку, собі спокійненько берете, вирізаєте вікно на, на потреби ваші, через раз чи, чи через два, вірніше, личинки проганяєте, викидаєте. І в той же самий першого зразу, що я показував стартер, ставите. Ви знаєте, що у вас там личинка молоденька, відповідного віку, матки будуть також добрі, тому що стартер потягне, обов'язково, їх просто виходу немає. Ні розплоду, ні матки, немає нічого. Там також можете декілька разів ви використати тую е, саму, е, якби не виховательку, а сім'ю стартер. Але обов'язково після декількох раз підсаджуйте матку, вони приймуть тоді любого, як хруща приймуть, не то, що матку приймуть. Ось. Підсаджуєте матку, навіть можна і не плітку робити, підсаджувати, якісь на ви... а якщо на виході у вас не плітка до одного дня по віку, то вже супер-пупер вам буде. Пустили і вони приймають. Але в таких випадках, коли використана сама сім'я стартер, краще давати плідну матку. Тобто та, яка була там раніше, ви її з відводка або ж ну, з рамками з інших бджолородин додаєте, щоб силу розширити. І вона, звичайно, працює, як і всі остальні по пасіці. Хоча, я скажу, від виділення молочка, як на простому розплоді, так виведення маток, бджола зношується. Тим більше, коли у вас йде обільний там е, медозбір. І от зараз якби ріпаки. Крім того, ще й кроплять, так що треба, ну, пильнувати в цьому плані, щоб не потравилися і там, щоб було кому виводити тих маток. Коли ви це зробите, так само там е, прорідили личинки, ставите, е, доба пройшла, ну максимум до двох діб, я так думаю. Забираєте, переносите сюди, де я вам показував, на сім'ю виховательку, вона приймає те все і продовжує годувати тих личинок. Вони запечатуються і на десятий день від переносу, першого переносу личинки або ставлення в сім'ю стартер залишається декілька днів для того, щоб зробити маніпуляції, перенести ті маточники. Чи ви робите там відводки, чи ви робите нуклеуси, чи ви робите бджолородину, десь потрібна матка, чи сусіду, чи близькому, чи рідному, кому ви там бажаєте, даєте ті маточники, або ж потім даєте неплідних маток, заключаєте в кліточок і використовуєте по тому, як вам то буде вже завгодно. Так що, друзі, так, тут не велика така арифметика, не дуже багато такої, ну, маніпуляцій робить. Я найпростішим методом вам сказав, розказав, як то робиться, як зберегти в кліточках, або в нікот бігуді, або джентер. Ну, зараз є, і турецькі є там, типу нікоту.
Досить того, можливостей зараз є. Добре, ну що ж, на цьому буду закінчувати. Кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося на відеоканал, коментуємо, звісно. Можливо, у кого інший є варіант виводу маток, можливо, хто по-іншому робить. Ну, адже я не все так загалом показав і розказав, але саме по-простішому, як що до чого, я розкрив цю тему. Надіюсь, вам це допоможе або допомогло, хто подивиться і знає. <clears throat> Все, всім до побачення, до слідуючих зустрічей на моєму відеоканалі. Всім пока.